Я вже, от, власне, гортаю стрічку новин, з'явилися вже і ваші тези про те, що росіяни готують удари на Великдень і ще одну сакральну дату. Спростуйте або підтвердіть цю інформацію в нашому ефірі наживо.
Ми не можемо стверджувати, що це відбудеться однозначно, але ми маємо бути готовими до того, що росіяни можуть тяжіти до таких от сакральних дат. В них є таке в ментальності, в поведінки, і ми спостерігали це не один раз, що вони час від часу намагаються наносити ураження з тим, щоб максимально боляче зробити місцевому населенню, зокрема людям, які мирно мешкають в своїх домівках. Досить згадати тільки вербну неділю цього року, коли був удар по Запоріжжю, зокрема, ви вже згадували удар напередодні Великодня минулого року. Тому казати однозначно, що удар відбудеться, неправильно. Правильно бути готовими до будь-якого розвитку подій, не нехтувати сигналами тривоги, не списувати все на свята, залишатися пильними, незважаючи на те, що дійсно, можливо, хтось втомився і хоче просто відсвяткувати.
Пані Наталю, якщо говорити по факту, власне, так, ми бачимо інформацію про ракетоносії в Чорному морі, які тривалий час вже там перебувають. Бачимо інформацію про розвідувальні дрони росіян, так, теж багато в інформаційному просторі. Можливо, це про щось свідчить і можемо якось це пов'язати і дати якийсь висновок цим діям окупанта.
А так, дійсно, і ми акцентували на цьому увагу, що коли підвищується розвідувальна активність безпілотників, очевидь, відбувається збор певної інформації. І ворог не тільки відстежує позиції наших сил оборони, а вони розвідують і проведення тих самих робіт активних там, де відбувається скупчення людей по відновленню регіону, наприклад, коли відбувається якась відбудова об'єкту або облаштування там доріг, налагодження мостів і так далі. Вони це теж все відстежують і собі мають на замітку такі цілі, в тому числі і об'єкти критичної інфраструктури, енергетики і так далі. Тому ми говоримо про те, що активність таких безпілотних розвідників дійсно висока. Пауза, яка відбувається зараз, триває між ракетними ударами і майбутнім плановим таким, скажімо, атакою такою на Україну, затягнулася, і це може свідчити про певну підготовку. Хоча усвідомлюємо, що ракет в них не так вже багато, за певними показниками вони доведені до критичного мінімуму. Навряд чи це буде масована ракетна атака, хоча ворог доведений до такого ступеню відчаю, що може застосувати і як прощальний жест, такий максимально сильний удар, незважаючи на нестачу ракет.
В тому числі і спостерігаємо активність транспортної авіації з іранського напрямку, що може свідчити про поновлення запасу баражуючих боєприпасів типу дрон камікадзе.
Пані Наталю, у мене до вас таке обережне запитання. Ми, власне, говоримо про можливий напад противника до Великодніх свят, але я знаю, що ви дуже обережно ставитеся до таких питань, і тому я розумію, ви будете відповідати максимально розмито, але в суспільстві побутує все-таки тема про контрнаступ. І, можливо, ми не знаємо цього, так? І, власне, Олексій Данілов, секретар Ради національної безпеки і оборони, сказав про те, що рішення про контрнаступ буде ухвалюватись в останній момент. Ви можете хоча б натякнути нам, яка обстановка зараз на півдні нашої країни, і чи ми можемо очікувати, власне, от десь в цей період, коли Великодні свята, скажімо так, не контрнаступу, але чогось такого важливого, що би змусило росіян зробити черговий жест доброї волі?
Знаєте, в мене зараз такий трошки приступ дежавю, приблизно таке саме я переживала, коли всі очікували звільнення Херсону, і всі хотіли знати конкретну дату, коли ж воно відбудеться, коли ми вже підемо, коли вже сили оборони піднімуться на повний зріст і гучним маршем понесуться в атаку. Ну, контрнаступ в сучасних умовах, ми вже говорили, це не таке шоу війни, яке звикли бачити, наприклад, там в телевізійних проєктах або в якихось художніх фільмах. Це дійсно потужна робота, яка потребує, по-перше, якісної підготовки, по-друге, потужних ресурсів, а по-третє, режиму інформаційної тиші. Давайте забезпечимо все, щоб ми змогли його все ж таки провести, і він був результативним.